Ми так переживаємо, що вдруг їх закриють. Ні, не треба.
А чим саме вам допомагають тут?
Ну, ми прийшли, поїли, от для дитини взяли речі.
Часто ви сюди приходите?
Приходимо часто.
Кожного дня чи як?
Ну, не кожного дня, але ми часто ходимо за гуманітарною допомогою, то там, то там, то там. Вертаємося, завжди обідаємо. І це я сьогодні сама, так і дитину беру, і чоловік тут всі ми.
У меня внучка 1,5 годика. Вот вчера я пришла, мне дали на нее питание, памперсы, все. А сегодня я им принесла то, что уже мы не треба нам. Он отдала дівчатам, говорю, уже все, дитина виросла, хай другие берут. Ну, а вообще, конечно, очень важно.
Важливо продовжити роботу найбільшого волонтерського хабу Мукачева і підтримувати його з боку місцевої влади. На цьому наголосили під час круглого столу, який зібрали волонтери за участю представників громадських організацій, благодійних фондів, міжнародних партнерів та місцевих депутатів.
За столом, я думаю, сидят люди, те люди, которые в довоенной жизни имели, может, какие-то споры, разные политические или другие взгляды, недопонимания. Но сидим мы здесь и говорим о том, что нас объединяет. И ради этого мы должны все эти недопонимания в сторону убрать. То есть мы должны поговорить и подумать, и сделать все, чтобы работа хаба продолжалась. Я думаю, все у нас получится.
Щодня тут обідають 400-500 переселенців. Діяльність хабу безцінна. Тут, окрім харчування, надають одяг, перший прихисток, медичну і психологічну допомогу.
Найбільші проблеми – це є комунальні послуги, заборгованість, яка, ну, можливо, незначна на тепер, і вона реструктуризована, дякуючи обласним енергокомпаніям, які пішли на зустріч, наскільки мені відомо, волонтерському хабу. Однак вона буде зростати, тому що йде холод, люди потребують тепла, гарячої їжі, гарячого чаю.
Тримається Венеція на гуманізмі, небайдужості місцевих і завдяки підтримці з боку своїх стабільних і надійних колег-партнерів.
З березня місяця ми допомагали в хабі Венеція. Це фінансова допомога переселенцям, вимушено переміщеним особам. На даний момент кожних 2 неділі ми привозимо продукти харчування, гігієну на цей хаб. Ми працюємо по всій Україні, по всім хабам, але один із них – це хаб Венеція. Продуктами харчування довгого зберігання, тому що в нас немає продуктів, які швидко портяться. В якій кількості? Ну, запасом на 2 неділі продуктів харчування ми привозимо, як сьогодні в нас приїхав фургон.
У всіх дуже впала допомога, але ми зараз переключилися ще вже повне літо, ми робимо маскувальні сітки. Тобто ми знаємо, де брати тканину, де брати саму основу сітку, як її фарбувати навчилися, як її правильно плести, щоб була правильна тканина, правильного кольору. Сьогодні Мукачево, ну, от робить, але нам треба руки.
Тому що зараз все є, крім рук, щоб плести.
Бракує тут і підтримки з боку місцевої влади, аби закрити всі проблемні питання, погасити заборгованість за комунальні платежі і запастися дровами, на яких готують їжу.
У нас є заборгованість, це не є якась прихована інформація. То, що накопичувалося, коли цілодобово працювали, ми не звертали увагу, не дивилися, це електроенергія, оскільки це єдине джерело по світлу і по отопленню, і вода, яку ми використовуємо для приготування їжі. Ну а коли переселенці були, то десь вони користувалися звичайним джерелом водою, там санітарними вузлами, ну і десь якось приводили себе в порядок. Є певна заборгованість, яка на сьогоднішній день визначена. Десь якимось чином, якийсь алгоритм ми намагаємося визначити, відпрацювати, щоб ми реструктуризацію робили. Ми поетапно це гасили, але далі в зимовий період це може збільшитися в декілька разів.
Хаб Венеція не перестає приймати переселенців і на зиму чекають чергову хвилю внутрішньо переміщених осіб. Тож заздалегідь дбають про їхній комфорт і належне перебування в чужому місті. Волонтери завжди раді прийняти до своїх лав усіх небайдужих. Головне, аби місцева влада не відверталася від допомоги.
Ми дуже вдячні мукачівцям, особливо мукачівським громадянам, які кожний день приходять нам допомагають. Ми їм дуже вдячні. Я лише тепер побачила, яке добре серце в наших мукачівців. Я за цей період побачила дуже багато добра, і ми їм дуже вдячні за це. Всім благодійникам, які до нас приходять, тому що весь хаб тримається і волонтери Закарпаття на благодійниках.